Цей рік був різним. А у періоди щастя він здавався найкоротшим, а в часи наполегливої праці, випробувань і негараздів найдовшим. У дві тисячі двадцять п'ятому році ми глибше пізнали суть людини. Ми дізналися, як це пережити зраду, подібно до тієї, коли Юда зрадив Ісуса за тридцять срібних монет. Водночас цей рік подарував розуміння справжньої цінності вірних вчителів і однодумців, тих, хто підтримує, не зникає у складні моменти, хто вдячний і не боїться відкрито це показати. Ми також пізнали, що таке заздрість, коли успіх викликає злість, коли є ті, хто готовий нищити замість творити. Та попри все, центр AURELIA має потужну силу, силу віри, єдності і правди. Саме тому жодні труднощі не змогли нам зашкодити. Ми вистояли, ми стали сильнішими, ми продовжуємо свій шлях. Йдемо далі з вірою, досвідом і впевненістю. Усе найкраще попереду. З повагою, Центр AURELIA.